Проблематика російського іредентизму та створення Великої Росії актуалізувалася з початком двадцять другого року та з риторикою Путіна, яка прямо говорить про те, що Росія прагне повернути під свій контроль землі, населені росіянами, при цьому не визнаваючи як таку українську ідентичність. Це, у свою чергу, несе загрози й іншим країнам, де є суттєва частина російського населення чи населення, яке Кремль вважає російським. У зв'язку із цим продовжуємо наш цикл відео про іредентизм різних країн, що передбачає повернення національних або споконвічних територій. У цьому випуску поговоримо про концепцію Великої Росії та її проблеми. Для початку варто сказати пару слів про становлення Російської держави. Точкою відліку для становлення сучасної Росії зазвичай вважають Московське князівство, яке ще в середні віки стало розширюватися на інші князівства та території. Ряд із них було захоплено, частина ж добровільно приєднувалася, шукаючи захисту від інших ворогів у регіоні. Розквіт князівства відбувається на тлі падіння татаро-монгольського ярма. Тоді вже Московське царство здійснює серію вдалих військових кампаній проти Золотої Орди та завойовує колишні землі татаро-монголів. Взяття Казані у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році відкриває нову еру експансії для Москви. До складу включаються вже не тільки слов'янські землі, а й татаро-монгольські, що вже виходить за межі тодішньої концепції об'єднання земель руських, що у результаті перетворює Росію на імперію звичного європейського типу. Проголошення Російської імперії офіційно відбулося за Петра Першого у тисяча сімсот двадцять першому році. Росія на той час вже активно веде війни з усіма своїми сусідами, що формує кордони тогочасної імперії та частково сучасної території Росії. На відміну від заморських імперій, російська експансія мала переважно континентальний характер. Розширення йшло континентом Євразії як у європейський бік, так і у бік Азії. Остання була менш населеною, тому завоювання азіатських земель відбувалося в значно більших масштабах, а підкорення місцевих народностей відбувалося набагато простіше. Заморські території в історії Російської імперії також були, проте не протрималися довго, хоча прецеденти володіння Аляскою та Гаваями досить цікаві. До самого свого падіння Російська імперія продовжувала свою експансію та вийшла далекі за межі своїх первинних цілей. До її складу входили десятки різних народностей, деякі з них були за підсумком асимільовані або підкорені, інша частина була знищена та витіснена зі своїх земель, наприклад, як черкеси з кавказьких територій.
Падіння Російської імперії відбулося у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а в результаті громадянської війни було створено нову державу – Ес Ер Ес Ер. Почався новий період у російській історії. Спочатку до складу Ес Ер Ес Ер увійшли не усі землі Російської імперії, проте основна частина все ж таки була завойована більшовиками. Політика Ес Ер Ес Ер спочатку була спрямована проти російського імперіалізму, а на усіх околицях нової держави почала проводитись національна політика. Таке становище, щоправда, протрималося недовго, і становлення сталінського режиму певною мірою повернуло імперські традиції країни. Знову почалася масова русифікація всього населення, куди більш активна, ніж за часів імперії. Сталін заговорив і, що найголовніше, почав реалізовувати повернення частини земель, які були втрачені під час громадянської війни в Росії. У ході Другої світової території Ес Ер Ес Ер було розширено на захід, а за результатом війни також країни Східної та Центральної Європи увійшли до радянської зони впливу. Розпад Ес Ер Ес Ер привів до утворення нових п'ятнадцяти держав, кордони яких було визначено за кордонами республік Ес Ер Ес Ер. Спочатку між країнами склався такий консенсус, та якийсь час він працював за винятком невеликих регіональних конфліктів. Проте з початку нульових, після виходу Росії з криз, знову почала проявлятися російська іредента. Носила вона відразу двоякий характер. З одного боку, це було дуже схоже на іреденту на основі націоналізму. У Кремлі все частіше почали звертати увагу на становище росіян у різних регіонах, а Путін неодноразово називав розпад Ес Ер Ес Ер трагедією, тому що росіяни опинилися у різних країнах. У нульові особливу увагу приділялося з цього приводу країнам Балтії, які після незалежності обмежили росіян у своїх правах на своїх територіях, стали видавати їм статус негромадян. Разом з тим великі проблеми з росіянами почалися і в низці країн Середньої Азії, особливо у Туркменістані, проте у Кремлі цей режим вважали дружнім і не втручалися. З іншого боку, іредента, на думку Кремля, мала поширюватися не лише на країни та регіони, де живуть росіяни, а й просто на землі, які були у складі Ес Ер Ес Ер чи навіть Російської імперії. Така концепція насправді зародилася після розпаду Ес Ер Ес Ер, і спроба створення Ес Ен Де з провідною роллю Росії переслідувала саме таку мету. До певної міри Росія хотіла повторити досвід британської співдружності націй, проте провалилась у цьому плані. Точкою відліку для відродження російської іреденти можна назвати чотирнадцятий рік, коли Росія анексувала Крим і розпочала війну на Донбасі. Анексія Криму була офіційно повністю продиктована саме тезами, пов'язаними з іредентою про повернення російського населення та їх споконвічних земель. Така риторика часто використовується різними радикальними націоналістами із претензією на території сусідніх держав. Риторика щодо Донбасу була аналогічною – захист російського населення.
До двадцять другого року концепція була розширена і багато в чому Путін став спиратися на розуміння російського народу прямо з Російської імперії, коли говорилося про російський народ як про триєдиний, до складу якого входили великороси, власне ті, кого ми зараз називаємо росіянами, малороси, під ними малися на увазі українці та білоруси. Незважаючи на розвиток національних рухів та створення власних національних держав, сприйняття Путіна щодо цього спирається на поняття Російської імперії, а сам Путін навіть критикує Леніна за підтримку національних рухів українців та інших народів, які були у складі Російської імперії. Це послання насамперед загрожує Білорусі, народ якої також вважається в Кремлі російським, проте країна і так перебуває в маріонетковому стані. Раніше претензії були і на Придністров'я, регіон Молдови, який де-факто сепарувався ще в дев'яності роки за підтримки Москви. Однак його так і не було включено до складу Росії, ймовірно, лише через територіальні причини. Претензії на Північний Казахстан також звучать у подібному сенсі, називаючи регіон споконвічно російським. Проблема російського ірредентизму у сучасному вигляді лежить одразу у двох аспектах. Перший, зрозуміліший і очевидний – це порушення статусу кво та міжнародного права. У Європі протягом багатьох десятиліть існує консенсус щодо іреденти та усталених кордонів. Незважаючи на те, що навіть нинішні кордони не були повністю розкреслені за національною ознакою, військові інтервенції ніхто не влаштовує. Остання велика війна з цього приводу була у Югославії, яка принесла безліч лих усім народам, що воювали. Друге – це проблема протиріччя національно орієнтованих та імперських рухів. Незважаючи на те, що у Кремлі нерідко апелюють до поняття російського народу та його об'єднання, сама Російська Федерація є державою безлічі народів і навіть у Конституції Росії закріплено поняття багатонаціонального народу. Російський народ у Росії не має власної республіки, а сама Росія схожа більше на імперію, ніж на типову національну європейську державу. У зв'язку з цим виникає протиріччя державобудівництва. З одного боку, риторично Кремль спирається на російську іреденту, сама держава не прагне бути національною, а скоріше навпаки, є багатонаціональною, що навіть закріплено в Конституції Росії. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що розширення російської держави, як і багатьох імперій, відбувалося за допомогою військової експансії та завоювання земель. Росія за останні століття кілька разів перебудовувалася у нові держави, проте прагнення відновлення контролю над втраченими землями завжди поверталося. Сьогоднішня російська іредента намагається спиратися на національні почуття, але сам устрій сучасної Росії не схожий на національну державу. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.